Друзі, е, поліцейських масово е, будуть забирати на фронт. Я так розумію, з відео, яке я дивився, в відділку е, знімали, де весь відділок зібрався е, проти е, командира і розказували йому, що командир і держава порушує Конституцію, <laughs> забираючи їх на фронт.
Права ущемляются.
Які права?
Конституционні.
Так?
Так.
Що таке Конституція, вони ніколи не відкривали. Там за винятком когось, таких командирів, може, вони знають. Е, розумієте? Сьогодні згадали поліцейські, коли їх почали забирати на фронт, вони згадали за Конституцію. За нас з вами рідних згадали. Мало того, вони згадали за е, тих, хто е, з, з, мілі, з міліціонерів, хто на Майдані загинув. І вони говорять, вони герої, ці хлопці, які загинули на Майдані. А наші хлопці не герої, чого ж ви за них не згадуєте? А я знаю, що не згадуєте, бо ви все життя були отакі. Все життя. І до сих пір, на жаль, ось проявилося це нутро. Оце їхнє нутро проявилося в цьому відео, розумієте? Там все видно. Отак ми й живемо.